Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, як поставити на своєму каналі на відео значок, на кожне відео. Ось такий значок. Так, як його ставити? Ви заходите на YouTube, нажимаєте так, мій канал, менеджер відео. Так, і потім канал. Дальше фірменний стиль. І ось тут в мене вже є. Зараз я вам покажу, як його ставити. Ось тут є дві. Вибираєте другий і вибрати файл. І вибираєте якусь картинку. Наприклад, я собі ставлю ось цей. І сохранить. І є. От сохранить. І ви вибираєте, коли показувати відео. В кінці коли показувати значок. В кінці відео, в задній момент чи цілий час, ціле відео. Я завжди ставлю цілий час, все время, і нажимаєте обновить. І потім заходите на свій канал, нажимаєте менеджер відео, щоб вам було легше. І от він є.
Всім привіт! Сьогодні я вам буду
Зараз якесь друге відео включу. Наприклад, оце. Ось воно є. І коли ви захочете його забрати, ви так же само заходите в менеджер відео, потім канал і так, фірменний стиль, і просто удалить. І так, це було відео, це був відеоурок, як поставити значок на своє відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальці вверх і підписуйтеся на ось цю групу ВКонтакті. Всім па-па!